Безкоштовна освіта тільки знецінює знання. На жаль, ви праві, так і є. Ми можемо це побачити з нашої історії, історії нашої чи інших народів, що колись люди освічені, люди, які закінчили якийсь навчальний заклад, вони були радикально іншими людьми. Для них відкривалося вікно можливостей, безліч вікон можливостей, які вони могли реалізувати у своєму житті і здобути найвищих висот. Тепер того нема. Тепер люди всі вчаться, всі вчені, безкоштовно вчать більшість людей, але якість тої освіти ніяка. Колись вчили людей, дітей вчили того, що їм знадобиться в житті, того, що їх дозволить їм піднятися на вищий рівень в порівнянні з іншими, з сірою масою. Стати освіченим, від того і слово освіта, бо освічений до світла тягнеться. Тепер ж так звана освіта є масовою, є її основне завдання забити людям мізки, напхати в ті голови дитячі всякого сміття, всякого непотребу, яке в абсолютній своїй більшості, біля відсотків 95, ніколи в житті не знадобиться. Просто вони кажуть: слухайте, вам треба ото лайно вчити 10 років для того, щоб якісь там процеси в мозку щось там покращилось. Але насправді ми знаємо ж, для чого це робиться. Для того, щоб вбити весь потенціал людини, творчий потенціал, щоб змусити людину бути гвинтиком в тої системи, щоб забити мозги лайном, щоб там вже не було місця для нормальної інформації. Це перший момент. І другий момент, щоб навчити людину ненавидіти знання, ненавидіти освіту і користуватися готовою інформацією, готовим продуктом, який нам держава буде запихати через свої там засоби масової інформації, через всякі міжнародні організації, чи, ну, там є свої системи. Тобто теперішня освіта потребує радикальної реформи. Для того, якщо ми хочемо змінити радикально стан в нашому народу, в нашій нації і в нашій державі. Тому що освіта є базою культури. Освіта. Лише людина освічена здатна осягнути реальність сьогодення і ймовірні перспективи майбутнього. Лише освічена людина здатна усвідомити свій вибір, який вона робить на виборчій дільниці. Лише освічена людина. Тому радикальна реформа освіти, приведення її до належного стану, реформа методики викладання, якості викладання і взагалі тем викладання, щоб дітей, студентів вчили того, що їм потрібно в житті, того, що їм знадобиться одразу після закінчення навчального закладу, щоб вони, як виходять, вони знали і правила дорожнього руху, і вміли користуватися і автомобілем, і електронікою, і правом своїм, могли себе захистити, могли утвердити себе в цьому житті.